Пісочне тісто, м'ясний фарш, помідори чері, зелень, кріп та петрушка, вершки та яйця. Для пирога ви можете придбати уже готове пісочне тісто або ж замісити його своїми руками, так як зробили ми. Ставимо його на деякий час в холодильник, аби воно охололо, а за той час беремось до начинки. Далі беремось до фаршу. Ми свій придбали у родинній ковбасці, адже знаю, що там запропонують завжди найкращий продукт для свого клієнта. Солимо та перчимо його і додаємо 1 столову ложку води. Формуємо невеличкі кульки, які будуть начинкою для нашого кішу. Ви ж можете обирати ті інгредієнти, які полюбляєте. Це може бути курка, риба або ж овочі. Обсмажуємо кульки на олії. Поки підсмажуються кульки, ми беремося за основу для нашого кіша. Кіш – це відкритий французький пиріг, тобто його начинка не буде ховатися під ковдрою з тіста, а буде видна назовні. Розтягуємо тісто по усій поверхні форми для випічки. Якщо ви маєте трішки більше часу і хочете приготувати основу для кіша самостійно, тобто пісочне тісто, тоді вам знадобиться 200 г борошна, одне яйце і 80 г теплого масла. Масло спершу перетрете з яйцем, а потім додасте борошно і замісите. І на півгодини поставите в холодильник. Усе готово. На тісто викладаємо м'ясні кульки та помідори чері. Начинка готова, беремось до соусу. Для нього вибиваємо яйця. До яєць додаємо вершки, солимо і перчимо, і потім гарненько збиваємо. Наріжемо зелені і додамо її до соусу. Заливаємо пиріг соусом і ставитимемо його в духовку на 40 хвилин при температурі 180 градусів.
Повна назва такого пирога – кіш лорен, тобто пиріг з Лотарингії. Кажуть, саме в цьому регіоні Франції почали вперше готувати таку страву. До речі, варіацій начинок у ньому багато, адже готували її з залишків обіду. Я думаю, це гарний варіант для сніданку для тих, кого любимо. Смачний, ситний і, головне, оригінальний. Наш ранковий кіш готовий.